З 1 січня набрав чинності Закон України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, що має покласти край напівлегальній торгівлі полісами за цінами нижче ринкових. Закон передбачає збільшення страхових сум майже вдвічі. Про що саме мова? Поговоримо з гостею студії Оксаною Нечай, начальницею відділу страхування транспортних ризиків. Вітаю вас, пане Оксано, в нашій студії. Тож, якщо говорити от не мовою закону, позбутися усіх складнощів, а говорити мовою конкретних змін для водіїв, що саме змінюється, що відчують на собі власники транспортних засобів?
Вітаю вас. Дійсно, з 1 січня вступили в силу нові правила, і вони, я думаю, що покращать, безумовно, відносини і досягнуть такого справедливого балансу у відносинах страховиків, винуватців ДТП та потерпілих осіб. Перш за все, зміниться суми відповідальності. Ці суми будуть збільшені, відповідно, ви вже про це говорили. Також буде відсутня франшиза. Згідно нового законодавства, такого поняття уже в полісі не буде. Раніше це була вказана сума, яку виплачували водії, які винні в ДТП, в яких в полісі була вказана така сума, і вона лягала на їхні витрати. Тепер такої суми немає, відповідно, всі виплати в межах страхової суми буде здійснювати страхова компанія. Крім того, буде відсутній знос деталей автомобілів при ремонті саме ризику відповідальності по шкоді, заподіяній майну. Також буде пряме врегулювання. Пряме врегулювання є досить зручним, особливо для клієнта потерпілої особи, оскільки саме його страховик уже буде здійснювати врегулювання цього ДТП, а далі вже буде він розшукувати і звертатися до страхової компанії винуватця. Я думаю, що безумовно це точно покращить обслуговування клієнтів. Також відбудуться зміни в європротоколах. По європротоколу тепер буде відсутній ліміт поки що для врегулювання. Раніше цей ліміт становив 80 тисяч гривень на один європротокол, тобто там була шкода заподіяна лише одному транспортному засобу, відповідно. Крім цього, буде трошки зміна в пільгових категоріях. Раніше були такі пільгові категорії, які звільнялися законодавством від укладення полісу обов'язкової автоцивілки. Це такі категорії, як учасники бойових дій, інваліди першої групи, учасники Революції Гідності, постраждалі внаслідок ліквідації Чорнобильської аварії. Тобто тепер усі ці категорії вони будуть страхуватися по пільзі 50%. І крім цього, ті ж категорії, які були, теж залишаться. Це пенсіонери, це інваліди другої групи, тобто пільговики тепер усі на рівних умовах.
От ви вже почали говорити про зростання цін саме на виплати, да, вартості виплат. То давайте розберемося саме з виплатами за пошкодження і по життю та здоров'ю. Чи вони справді зростають, і якщо так, то наскільки?
Так, вони справді зростають, зростають вони суттєво. І з нового року, наприклад, виплата за шкоду заподіяну життю та здоров'ю вже становить 500 тисяч гривень. Раніше ця сума до нового року становила 320 тисяч гривень. А за шкоду заподіяну майну, тобто автомобілю, ця виплата становила 160 тисяч гривень, а тепер з нового року вона буде становити 250 тисяч гривень. При тому ще на один випадок по життю здоров'ю це не може сума перевищувати 5 мільйонів гривень. І на одну страхову подію так само по майну сума не може перевищувати 1 мільйон 250 тисяч гривень. Але ці суми не остаточні, вони поступово будуть збільшуватися і наближатися максимально до європейських стандартів.
За новими правилами оплачуватиметься повна вартість ремонту автомобіля до стану, в якому він був до ДТП. З цим завжди були проблеми зі страховими, тому що там оцінка стану, це, ну, виникали питання час від часу. Як це буде зараз?
Так, зараз в новому законодавстві є така інформація, і потрібно вже буде страховим компаніям надавати 3 СТО, які максимально наближені не далі, ніж за 150 кілометрів знаходяться від місця проживання потерпілої особи. І якщо цей автомобіль знаходиться на гарантійному обслуговуванні, то страховик зобов'язаний на вимогу потерпілої особи забезпечити обслуговування та ремонт в авторизованому сервісному центрі заводу-виробника. Крім того, зараз є ще такий нюанс, що страхові компанії будуть перераховувати страхові виплати одразу на СТО. Але залишається і варіант, що якщо потерпіла особа відмовиться від отримання коштів на рахунок СТО, то вона може отримувати ці виплати і на власний платіжний банківський рахунок.
А як щодо автомобілів з ліцензованими оригінальними деталями?
Це я вам і сказала, що вони будуть обслуговуватись по гарантії в авторизованих сервісних центрах. Но це автомобілі до 5 років.
Одна з ключових змін у цьому законі – це те, що Будуть скасовані паперові поліси. Всі договори страхування тепер лише будуть в електронному вигляді. На вашу думку, наскільки це буде зручно як для водія, так і для поліції, яка буде приїжджати, наприклад, на оформлення ДТП?
Це буде дійсно досить зручно, і взагалі в Україні впровадження електронних полісів воно відбувалося поетапно, поступово, і воно відбувається ще з 2019 року, вже виписуються поліси електронні. Це є досить зручним, оскільки електронний поліс, він, по-перше, швидкий в оформленні, не потрібно витрачати зайвий час, можна оформити його швидко на сайті страховика всього за декілька хвилин. Це є перша його основна перевага. Далі, паперовий поліс, в принципі, неможливо пошкодити, його неможливо втратити, його неможливо облити кавою чи зім'яти, чи ще щось тому подібне. Крім цього, електронний поліс і зручно перевірити для поліції. Він перевіряється в онлайн-режимі за базою Моторно-транспортного страхового бюро України. І його може і застрахована особа перевірити швидко, моментально, і швидко перевірити поліцейський. Крім цього, у 2025 році також як допоміжною системою буде застосування моніторингу з камер спостереження контролю швидкості. І відповідно до цих камер, до реєстрації по автомобільному номеру, або можна буде перевірити, чи у того чи іншого водія є автоцивілка. Відповідно, для поліції це буде максимально зручно, швидко, як і для клієнтів.
Дякую вам, пані Оксано, за цю важливу інформацію. А я нагадаю, що у студії новин ми спілкувалися з Оксаною Нечай, начальницею відділу страхування транспортних ризиків, про зміни в законодавстві щодо страхування транспортних засобів. Ну а ми рухаємося далі.